Полная хуйня, зашквар.
Там написано «Fuck aerodynamic». На тостері. Мы согласны. Fuck aerodynamic! Вас вітає Tukaspukas у новому відео. Минуле відео з цього івенту закінчилось теж приблизно десь тут. Ми подивились на отой монстр мазафакерний трак. Після чого десь отам от у подвір'ї копи в мене забрали машину. Хто не бачив це, можете отут от подивитись. І відвезли мою тачку на штрафплощадку. Тож сьогодні я сподіваюся, що ми все ж таки заглянемо всередину Krakow Tuning Show!
Real trap shit.
Сфотай, типа моя. Самий кончений, на мою думку, вид автомобільного тюнінгу. Автозвук. А еще самые конченые ливреи. Але тут також на Krakow Tuning Expo ви можете побачити першу в світі машину-баню. Такие машины достойные внимания. Если у вас машина примерно в таком же состоянии или сетапе, не стесняйтесь привозить ее на тюнинг-шоу. Все должны, я считаю, увидеть такую машину, если она у вас такая. Это не стыдно показать. Машина для зомбі-апокаліпсиса з минулого року майже не змінилась. Можливо, вона була сіра, я не пам'ятаю. Я не великий фанат Е21 або Е30, але хочу вам признатися, що Е30 на американських бамперах — це произведение искусства. Пацани, раджу всім, ну, на це, типа, відкласти гроші і купити. Супер охуєнно виглядає. Ну і в цілому дуже, дивіться, така ухожена, гарна тридцятка. Йдемо з жопи. Порядочно. 325, смотрите, на ляде, на бампере. Вообще, хороша машина. Особливо знаючи, типа, трошки польський ринок, тут це прям, ну, офігенно. Ауді з того села, де я раніше жив. І тут от ми поближче можемо подивитись на цей Сціон. Ну, вім, супер. І хочу вам показати, бачите, тут є надпись Fuck Aerodynamics, і ще, походу, треба дописати Fuck Горизонт і Fuck разметка ровная для наклейки.
І постійна рубрика нашого YouTube каналу «Слава Україні!» Слава Україні! Ваг сила. Помальовано цей рам отлично, але зараз ми перевіримо, наскільки там міцна фарба. На цій автовиставці могла стояти оця машина. Можливо, ви її вже побачили на моєму ютубі. Але вона тут не стоїть, тому що там травить пневма. А пневму не відремонтували, знаєте чому? Тому що власники сервісу, де ремонтується пневма, воно ззаді сидять на стулах. Ровер. Ніколи ви таку машину в Україні не бачили, особливо затюнінговану. Кастомні колеса, дуже вона напідарашена і прикольно виглядає. Великий люк, як для купе. Ну і все, ровер. Ей, пацани! Потрескалась фарба. Статична машина, пацани. Арка роз'єбана. Але ззаді плотно. Так плотно, що аж диск роз'їбали. Багато хто розпочинає свій шлях і не знає, що йому потрібно на своїй машині, щоб стати суперкрутим тюнінг-типом і виставлятись на тюнінг-івентах. То я вам зараз розкажу. Вам потрібна розклейка, самодельная вот такая сплиттер, аліекспресні отакі розтяжки. Вам потрібні вітровики, щоб курити з кайфом, і сіточка, щоб собачка сиділа всередині. Вам потрібен спойлер. І обов'язково, пацани, вам потрібна отака от величезна тракторна резина. 235 40 18 на ширині, мабуть, 9 или 8,5. І все, і ви тюнінг король. А, і отака карбонова ще штучка потрібна. Ой, і обязательно вам потрібна наклейка типа Лего у вас машина. Ну, багажник, да. Если бы там чуть-чуть не отвалилась эта фотообоина. Пацани, без сарказму нічого хуйового не скажеш. Супер охуєнно. Подивіться во всьому. Малюсенькі колеса, малюсенькі зеркала, малюсенькі сидушечки, малесенькі долоньки сина і доньки. Миліші за все. Багато хто не розуміє, за що в автомобільних кругах хуєсосять малярів. Потому що постоянно проебані сроки, пацаны, постоянно. Минутка развития для моих подписчиков, а не только деградации. Це Nissan 300 SX. І хто не знає, у нього фари від Lamborghini Diablo. Ну, тобто на Lamborghini Diablo стоять саме ці фари від якогось виробника. А ще я цього довго не знав, але тепер знаю, розкажу вам. У цієї машини існує два кузова.
Існує короткий, де немає задніх сидушок, і існує оцей подовжений, отут трохи більше місця. І тут є задній ряд. От така от експертна від мене вам інформація. Як виглядає абсолютно стоковий мотор на Civic EG? Full stock, пацани. К-20. К-20? К-20. Мотор от S2000, хто не знає. Я би вам хотів сказати, що в мене така сама, але тут якийсь їбейший задній ряд. Сівіка-дрочери, напишіть мені, скажіть, що це за двойний задній ряд, я не шарю. Ну, це, звісно, не отполірований мотор і коробка, як у Роми Комара. Ну, але теж непогано, бачите, там кожа, рожа. В об'явленні напишуть кожаний мотор. Ну і тут ще. Кожаний подкрилок, пацани. <laughs> Охуєнно. Як зрозуміти, що у людини дохуя грошей? Якщо у неї є 30, відкриваєте капот, і отут от на табличці буде написано ВБС. А ну зазум. Значить, це М3. Інформація, на яку не зможе відповісти жоден український автомобільний експерт. Що це там за електровафельна темка стоїть? Бачите з екраном? Нам дозволили відкрити двері. Вау. Давайте, хто напише в коментарях, я вам щось подарую. Багато українців зараз цікавляться одним питанням. Де Саша Слобоженко? От він в Кракові. <laughs> Короче, багатое употребление пива, пацани, <laughs> шкідливо для вашого здоров'я, нахуй. <laughs> Знаєте, що вони робили найчастіше, коли збирали цей проект? Бігали в туалет поссать. <laughs> То ж надо было, блядь, так упороться. Заебись. Блядь, как ему он с таким рулем сюда приехал? Пиздец. <laughs> Ну ладно, без выебонов можно сказать, что проект достаточно глубокий. Ну, типа, на вкус и цвет, але проработано, дивіться, сколько приколов. Салон, вихлоп, багажник, подивіться інстал який, єбать його рот. Машину, яку я одну забрав би з собою з цього мероприятия і поїхав би додому. Це машина анахера. Анахера. Я считаю, що це лучшее вообще изобретение. Пацани, якщо ви будете нормально дивитись цей канал і активнічать, то я зможу на цьому заробляти гроші, і перше, що я зроблю, я десь в Європі куплю проект 2000-х. Тому ви в цьому зацікавлені, давайте. Не буду вийобуватися, я не знаю, звідки походить ця машина, що це за комплектація, але це щось набагато, бо тут піздець. Дивіться, оця от темка. Тридцяточники зараз завалять їбало. Форточки.
Тут надписи якісь X1. Подивіться, який пульт Піонер. Можеш зазумити? Касетний ченджер, автомат, подіум під телефон. Приборка до 240, ого, гоночна. Люк. Камей X1, бачите? Кастомні диски, блядь, центра зроблені з оригінальних дисків з полкою. Охуєть. Не встать. А це машина, яка була на ультрейсі. Подивіться, яке жирне ззаді колесо, я їбу. Спира въебу. Сейчас спира с ноги так бахна. Так, да, вот тут бокапот, тут у нас мотора нет. Да, вот тут у нас дверь будет. Тут у нас будет все, мы это колесо переставим колесо сюда. Вот тут будет дверь. Вот тут у нас все мы покрасим, затюнингуем. Ну і звичайно ж, якщо на вашому тюнінг-шоу немає розрисованої машини, ніби маркером, не кличте мене. Вообще, значить, ваше шоу хуйня. Я прям представляю, як я на цій машині приїжджаю забирати Наташу з роботи, і всі її сотрудники думають, що в неї парень якийсь фентаніловий наркоман. Так, пацани, напишіть в коментарях, хто розуміє, що це за система, бо там є подушка для пневми, тут є у нас стік койловер, і тут у нас, як бачите, є ще ресивер, блок клапанов і компресори. Отполирована машина за 2000 доларів і китайські колеса. Ну, пневма. Все. Ну це разъёб, да.
Чим?
Це разъёб. Девочки, якщо у вас такі машини, вообще не стесняйтесь привозити їх на тюнінг-шоу, бо їбать, ну, це ж Unreal.
Чим?
Вообще, це ульот. Це дівчачий оргазм. Наклеили фитмент на колесо и приехали. И все, баллончиком пшик-пшик, босс-босс. Не дотыкать моего самоходу, а то вас убьют. Можете, видите? Произойдет убийство. Hella blue, hella green, hella black, hella white, hella yellow, hella suck my dick. Постоянная рубрика цього YouTube каналу. У мене така була.
Це щось типа, блядь, я дуже хочу собі Lexus LS, але у мене є 38. Неочікувано, але це Civic ЕК на гідравліки, їбать. Короче, система пиздец.
У нас виходить 4, типа 4 колеса.
Чотири колеса по дві шланги на колесо і, походу, дві на подачу, одна на викачку.
По дві для закачки на якби.
Отака от система. Для тих, хто ще теж не знає, гідравліка, нормальний сетап коштує, типа, ну там, да, ну тисяч 6 доларів, давайте отак, я думаю, стартує.
Дохуя.
Короче, власник цієї Супри такий, типи, короче, у мене є Супра, от у неї було багато сетапів, а ще, короче, у мене є мотик, а ще у мене є Subaru. І у мене ще є отакий є Cadillac Eldorado. Отакий я класний тип. Ви знаєте мою сумасшедшу любов до ЄГ. Єбейся просто машина, подивіться. Крило, порог, Clear Tails, він, походу, весь на пластике, бо видно, що кривой. Але єбейша машина вообще, виглядає охуєнно.
Чистий салон.
Если у вас такая фитуха, то обязательно подавайте заявку на участие в тюнинг-шоу, в тюнинг-фесте. Вот такая фитуха, круто. Она на пневме, а что-то жопа не лягла. <laughs> І ще одна історична інформація, пам'ятка для дітей, які дивляться цей канал. Ви можете подумати, що на цій машині якась пізда задньому схожденню, але будете неправі, бо це перша в світі машина з підрулюючою задньою балкою чи рейкою, задньою віссю, короче. Пацани, оце складно повірити, але це реально статика. Це реальна статика. Реальна статика. Напишіть йому на сайті. Ніхуя собі, статика. От подивіться, які вам потрібно внести зміни в вашу машину, щоб називати її проєкт.
Давай, начнемо.
Начнем. Вам потрібно руль перенести з лівої сторони на праву. <laughs> Фітмент тормозов охуєнний, дивіться. Прям вообще, бачите, тут мізинчик не влазить вообще. Оце охуєнно. Одна із найулюбленіших забав на польських автомобільних тюнінг-шоу — це сільський дріфт. Сільський дріфт. Ву! Пацани, якщо ви хочете потрапити на тюнінг-фест в Кракові, то помимо того, що вам потрібен отакий спойлер, отакий от китайський отут от дифузор із GTA San Andreas, вам обов'язково ще понадобиться в Кракові в вересні зимова резина.
Ну і завершити цей випуск ми хочемо на фоні отакої піздатої фітухи Жигулі четверки наших <laughs> співвітчизників. Спасибо, що подивились цей відос. Не забудьте лайкнуть, бо лайкає одна людина з 10, і мене це заїбало вже. Напишіть комент і зробіть репост. Це був Tukaspukas. Цілую, обіймаю і гелікоптер для вас. У! Чувак, якщо ти дивишся це відео, власник, у тебе сяде акум. Коли ти прийдеш, акуму пізда буде. Ну ти сам виноват. <laughs>